Сьогодні в жодній країні європейського етносоціуму банкіри-глобалісти не дадуть можливості свою державу розбудувати з високими технологіями, з науково-технічним прогресом, з владою, яка захищає інтереси свого етносоціуму, да, яка не просто захищає інтереси своєї політичної нації, а яка є безпосередньо представником цього народу, який живе на цій землі, от яка має право представляти інтереси цього народу. На жаль, у нас сьогодні в Україні наша влада не пов'язана кровно з нашим народом і не має права представляти його ні на міжнародному рівні, ні в політичному плані в нашій країні. Те саме можна сказати про інші країни Європи. І ситуація сьогодні така, що існує загроза знищення нашого європейського етносоціуму. З одного боку, це міжрасове розчинення. Ми чудово розуміємо, що та політика, яка сьогодні ведеться в Європі, да, те, що з нами роблять, особливо після 1945 року, це все політика геноциду проти білої раси. Яка мета цього геноциду? Яка мета цього розчинення різними мігрантами з країн Азії та Африки? Мета дуже проста – прибрати конкурента, головного конкуренту глобалістичного закулісся. Тому що ті, хто сьогодні керують світом, ну, я думаю, для всіх очевидно, що сьогодні світом керують не президенти, не ООН, там, не якісь міждержавні об'єднання, там, не НАТО, да? <clears throat> Не Європейський Союз. Сьогодні світом керує глобалістичне банкірське закулісся. Доказом цьому є хоча б те, що жоден національний банк сьогодні у світі не належить своїм державам. Тобто сьогодні всі держави боржники, а найбільший боржник сьогодні у світі – це Сполучені Штати Америки. От в цьому році, в 24-му, державний борг США складає 20, 34 трильйони доларів. І якщо ми захочемо розібратися, а кому винен взагалі, кому винна держава США, хто є оціми от бенефіціарами, в яких США беруть в борг гроші. Ну, цієї інформації немає. Там пишеться, що ну, різні там якісь структури, банки і так далі, в тому числі ФРС США, да, Федеральна резервна система, яка займається тим, що друкує долар там, і так далі, от вона ще і фінансує державу США. Тобто, однозначно, світом править глобалістичне банкірське закулісся. Тому що всі банки сьогодні в провідних країнах світу є наддержавними структурами. А по тій політиці, яка сьогодні реалізовується у світі, в європейських країнах, в Америці, в країнах білої раси, ми бачимо, що відбувається геноцид. Як було вже сказано, з одного боку це міжрасове розчинення, з іншого боку це різні аморальні цінності. Це різні там трансгендери, фемінізм, ЛГБТ і так далі, і так далі. Усвідомлюючи цю проблему, я дійшов висновку, що ми не зможемо врятувати свою расу, якщо не об'єднаємось. Тому що ми маємо досвід ХХ століття, початку ХХІ століття. А коли в межах Європи, європейського етносоціуму виникають потужні держави імперії, вони все одно між собою з'ясовують стосунки. Вони ведуть між собою деструктивні війни. Кінцевим вигодоотримувачем від цього стають в результаті цих війн ті ж самі банкіри-глобалісти. Да? Тому для того, щоб переосмислити ті процеси, які відбувалися в Європі, особливо останні там 100-200 років, нам потрібно розвинути спочатку на рівні світогляду, на рівні ідеології нову таку доктрину, доктрину об'єднання всіх європейських народів в єдину імперію, для того, щоб повернути, власне, порядок речей у світі. Я бачу два шляхи реалізації цієї концепції. Їх потрібно реалізовувати одночасно, але в двох різних напрямках. Один напрямок – це ідеологічно-світоглядовий, тобто ідеї Білої імперії мають заполонити суспільства всіх європейських білих народів. Оці ідеї об'єднання білої раси в єдиний геополітичний простір. Тобто це має бути така собі, по суті, нова релігія. Ми знаємо, що існував приклад Великої Білої імперії, яка фактично володіла не лише Європою, а й країнами Азії. Це Римська імперія. От прообразом Римської імперії і має стати Біла імперія. Це я сказав про світогляд, про те, що ця ідея, народи Європи мають надихнутися цією ідеєю об'єднання в Білу імперію. І це має бути світогляд, це має бути ідеологія. Як це можна зробити? Я бачу шлях тільки один. От якщо існує банкірське глобалістичне закулісся, то представники білих народів мають мати так само своє біле арійське закулісся, яке буде сприяти тому, щоб в кожній європейській країні почали створюватися от такі ідеологічні гуртки, а пізніше політичні партії, які будуть мати назву Біла імперія. І вони повинні приймати участь у виборах. І в будь-якій країні, в якій найперше партія під назвою Біла імперія здобуде перемогу, а потім повноту влади, на плечі тої країни і має лягти місія утворення Білої імперії. Але для того, щоб утворити Білу імперію, потрібно розуміти, що потрібно чимось поступитися. Потрібно усвідомити потреби інших етносів всередині білої раси. І тому Білу імперію неможливо побудувати на ідеології націоналізму, якогось такого вузькопрофільного, вузьконаціонального. А ми розуміємо, що нації – це політичні нації, які утворилися в результаті Великої Французької революції. Нам потрібне наше закулісся, наш такий орден. Я його називаю орден брахманів. Ну, це просто умовна назва. От нам потрібно закулісся для того, щоб почати розповсюджувати ідеологію Білої імперії по всім країнам білих європейських країн. І другий шлях – це сьогодні в контексті держави Україна. Сьогодні найбільші шанси представляються для того, щоб найближчим часом утворилася якась політична влада, яка буде просувати ці ідеї, вони саме, ці шанси є в країнах Східної Європи. Це Європа, це Білорусь, ну і там сусідні наші країни. Модель, яку одночасно потрібно реалізовувати на шляху створення Білої імперії, це практично втілення ідей інтермаріуму, але в контексті двохтисячолітньої нашої історії, тому що інтермаріум існував, починаючи з 3-4 століття, коли вперше в межах Київської Русі утворилася держава, створена готами, такого відомого короля готів Германаріха. І, по суті, ну, в мене теж є там певні відео і статті про те, як першою нашою імперією, першою нашою українською державою була держава готів, а українці – це є прямі нащадки готського етносоціуму в другому-третьому столітті. Можливо, на якомусь етапі, причому в найближчий час, для найкращої реалізації проєкту Білої імперії якісь дві країни мають почати об'єднавчий процес. Наприклад, ще зовсім нещодавно, в 2020 році, був шанс почати процес створення певного прообразу інтермаріуму Балто-Чорноморського Союзу, який мав би стати осердям майбутньої Європейської Білої імперії. Так от, найбільш практичний шлях був реалізувати цю ідею у України та Білорусі. Ну, на жаль, цей шлях глобалісти не дали можливості реалізувати. Ми ж були свідками, як Білорусь і президент Лукашенко, які хотіли, власне, розірвати остаточно з Москвою і будувати разом з Україною, Польщею, країнами Балтії інтермаріум, як, власне, європейські глобалісти і наша влада під їхню дудку, під керівництвом, під їхнім управлінням сварилася, максимально зіпсувала наші взаємостосунки з країною Білорусь. І не дивно, що в 22-му році вторгнення відбувалося з території Білорусі, тому що наша влада разом з європейськими та американськими глобалістами ногами виштовхала Лукашенка в обійми до Путіна. Це приклад того, що ніякій жодній країні не дадуть можливості стати над державою сьогодні ті сили, які сьогодні, власне, керують світом. І якщо таке станеться, ну, умовно кажучи, там з'явиться якась політична партія, наприклад, в Україні. Ми ж чудово знаємо методи, як розправляються з такими державами, з такими урядами. Одразу починається якась революція, одразу починаються якісь провокації. Ну, в крайньому разі можна розпочати війну для того, щоб ніякого наддержавного проєкту в окремо взятій білій країні не відбулося. Ми чудово пам'ятаємо, як розправилися з Південно-Африканською Республікою.
в кінці ХХ століття, там, де був режим апартеїда. Ми чудово пам'ятаємо, як розправлялися в другій половині ХХ століття з правими урядами в Південній Америці, як знищували в Європі в другій половині ХХ століття теж праві режими в Греції, в Іспанії. І на наших очах сьогодні, навіть яка би там не була, звичайно, от, наприклад, країна Білорусь, да, в певній мірі там напівсовкова, но це єдина країна, яка під час пандемії, так званої, відмовилася вводити карантин. А потім там нікого не зобов'язували робити собі укольчики, тобто примусову вакцинацію. І, власне, це викликало шалену політику потім на те, щоб знищити цю модель державного управління в Білорусі, яка намагається принаймні зберегти той технологічний свій потенціал, який був, і навіть примножити його. Тому це все ми проїхали. Я вважаю, що ми достатньо вже маємо інформації, достатньо відбулося різних подій для того, щоб чітко, чітко зрозуміти, що політичні нації – це проекти, які можна перегорнути. Навпаки, в ХХ столітті політичні нації стали інструментом знищення культури власних етносоціумів, розчинення етносів європейських країн через політичні національні проекти. І сьогодні, тому що нам сьогодні кажуть, от, наприклад, наводять такі приклади: Велика Британія, Франція, подивіться, там всі розмовляють французькою або британською мовою. Да, ну то, що там половина, наприклад, вже алжирців там і так далі, пакистанців, ну вони ж розмовляють мовою, так вони, значить, французи. Ні, нас такий варіант не влаштовує. А якщо нас такий варіант буде не влаштовувати, з нами розправляться. Щоб з нами не розправились, нам потрібно всім білим народам об'єднуватись. Тільки спільно ми можемо подолати оцю заразу. Вітаю, мене звати Павло Кириленко. Я з 1995 року займався розвитком партії СНПУ в Одесі, в Одеській області, яка, ну, власне, СНПУ була перейменована в 2004 році в партію Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
З 1999 року я був членом комітету уповноважених, це вищий керівний орган партії ще СНПУ. У мене є, до речі, коротка історія СНПУ, ранньої партії СНПУ. Кому цікаво, в мене на телеграм-каналі можна знайти там по відповідним тегам. І також я займаюся зараз розробкою концепції, ну і ідеологічно обґрунтовую необхідність сьогодні об'єднання всіх білих європейських народів в єдиний такий геополітичний простір, який я називаю Біла імперія.
Могли би хоч зараз почати революцію. Але ми повинні пам'ятати, що нам потрібна революція націоналістична. Ми вже бачили ліберальну революцію в 2004 році. І головне, ми бачили, що ті, хто готові йти на компроміси зі своєю совістю, тобто зі своєю національною гідністю і так далі, ті, хто готові слухати інші сторони, які намагаються керувати Україною, тобто центри впливу в світі сьогодні, або Кремль, або Сполучені Штати Америки, або Європи, ті ніколи Україну із кризи не виведуть і нічого доброго для народу українського не зроблять.